Вітаю, це Суспільне Кропивницький. Мене звати Леся Журавська. четверте лютого – Всесвітній день боротьби із раком. Як змінилась ситуація із онкозахворюваннями на Кіровоградщині в період повномасштабного вторгнення, говоритимемо з Андрієм Гардашніковим, лікарем-онкологом обласного онкологічного центру. Я вітаю вас.
Добрий день.
У дві тисячі двадцять першому році найвищі рівні захворюваності на рак зареєстровані у Кіровоградській та Черкаській областях, найнижчі у Чернівецькій. Також у двадцять другому році кількість пацієнтів в Кіровоградському обласному онкоцентрі зростає. Це дані бюлетеня Національного канцер-реєстру. Я прошу вас розказати про причини.
За останні роки дійсно ми можемо спостерігати суттєве збільшення кількості пацієнтів, яких, які звертаються до онкологічного центру і отримують лікування в онкологічному центрі. Наприклад, якщо ми кажемо тільки про стаціонарне лікування, то за дві тисячі двадцять третій рік це близько п'ятнадцяти тисяч пролікованих пацієнтів. В періоди до повномасштабного вторгнення це було десь приблизно дев'ять тисяч пацієнтів на рік. Причини дуже різні є, і є такі, які пов'язані саме з повномасштабним вторгненням, тому що є у нас пацієнти, які є внутрішньо переміщеними особами, є пацієнти, які звертаються з прифронтових областей для надання медичної допомоги, а також військові, які можуть бути в звичайний там мирний час, вони жили в інших областях і лікувалися в інших областях, але вони потрапляють на діагностику і лікування зараз і до нашого закладу в тому числі.
Ви говорите, звертаються військові, вони лише з онкозахворюваннями звертаються?
Здебільшого так, але тим не менше у нас, наприклад, з'явився новий для нас напрямок, це травматологічний профіль, який також е, найбільше акцентується саме на онкотравматології. Так? І його в нас не було. І в нас зараз робляться такі операції, яких не було в онкологічному центрі. Тим не менше, можуть бути і хірургічна допомога може бути з захворюваннями травматологічними, які не пов'язані з онкологією.
Чи можете назвати географію, звідки до Кропивницького приїжджають пацієнти?
Найчастіше це Миколаївська область, це Харківська область, це Донецька, Луганська області з внутрішньопереміщених особ. Ось це, це най, най, найчастіше на, на моїй пам'яті. На початку повномасштабного вторгнення чималенька кількість була з Київської області.
Ви назвали декілька причин того, що майже вдвічі збільшилась кількість пацієнтів. Первинні огляди яку займають частку?
Наша давня біда, мені здається, це невисокий рівень довіри до медичної системи взагалі населення. Тобто навіть в часи Коли не було воєнного стану, і навіть до, в часи до карантину, люди не завжди прагнули звертатися до лікарів, перевіряти своє здоров'я. А далі, коли ми кажемо про карантинні обмеження, про пандемію, про страх людей заразитися і про те, що люди уникали відвідування якихось місць, де, де скупчуються люди, в тому числі і поліклініки, і амбулаторії. Так? А потім ми кажемо про а, воєнний стан в країні і повномасштабне вторгнення, так, з а, тими наслідками. А, власне, це ще збільшило те, що а, люди не так часто звертаються по медичну допомогу для перевірки, для профілактичних оглядів, тоді, коли ще немає чіткої підозри. Тому е, сказати, що там система не може виявляти, можливо, і частіше виявляла, якщо би, знову ж таки, більше було б звертання. З іншого боку, на мій погляд, в медичній системі треба реально реформуватися і змінюватися для того, щоб викликати ту довіру, для того, щоб не залякати. Ну, наприклад, якщо пацієнт звертається з проханням його перевірити, ну, на профосмотр, його ще нічого не турбує, але він хоче перевіритися, так? І якщо пацієнт зустрічається з грубістю на якомусь етапі, так? От, е, і якщо не поважається приватність пацієнта, і якщо пацієнт або людина, яка звернулася до медичної системи, боїться за незбереження лікарської таємниці, то це багатьох пацієнтів відлякає від того, щоб йти, поки ще не при, не, не притиснуло вже зовсім, так, коли вже вибору немає. От, і я думаю, що тут є а, перспектива саме повернути медицину обличчям до людини а, і збільшити саме можливості людей не боятися звернутися по медичну допомогу і на такі от профілактичні огляди.
То е, чи збільшується частка або зменшується тих, хто потрапляє до онкоцентру після первинного огляду?
Воно не було високим, якщо чесно, так? Але, в принципі, є певне е, зменшення кількості людей, які звертаються саме тому, що вони от просто на профілактичному огляді оглянуті, щось виявили, да, і, і, і привели до нас, а, і направили до нас. А таких людей стало трошки менше.
Оскільки Кіровоградщина серед лідерів за кількістю онкозахворювань, які найпоширеніші види раку зустрічаються у пацієнтів?
Ну, от статистично серед частоти, це, наприклад, рак шкіри, який є в лідерах, так, це є рак легені. Для жінок це рак молочної залози в лідерах, і рак прямої кишки. З одного боку, це означає, що на здоров'я даних органів, можливо, треба і приділити більше уваги, тому що це найчастіше. Да? З іншого боку, я би хотів, ну, тобто є лідери, але це не означає, що інших хвороб не існує. Так? Тому, а, власне, це не має нас спонукати забути про, взагалі про своє здоров'я. Так? І якщо є щось незрозуміло, якісь підозри, то все ж таки бажано це виясняти з сімейним лікарем, да, починати перевірку. І маю одразу заспокоїти, якщо є якісь симптоми, ну, наприклад, ущільнення в молочній залозі, да, далеко не завжди це є рак.
Ми вже говорили про первинні огляди. А скільки людей потрапляють до онкологічного центру вже в занедбаній формі хвороби?
Ми можемо говорити про занедбаність на рівні сорок відсотків, майже половини. А, уточню, це не йдеться тільки про занедбані форми, але є такі форми онкологічних хвороб і раку, які легко діагностувати, так звані візуальні форми. І там навіть е, виявлення в третій, а інколи навіть в другій стадії, це вже є Ч П, грубо кажучи.
Що таке візуальні і легко діагностувати?
Ну, тобто, якщо ми кажемо про а, рак, який можна виявити при звичайному огляді, а, при поверхневому огляді, ну, наприклад, жінку дивиться гінеколог з дзеркалами і бачить шийку матки, і може виявити очима, візуально, да, може виявити цю хворобу, або рак молочної залози, да, або рак шкіри, те, що ми бачимо. На противагу раку легенів, шлунку, підшлункової залози, тіла матки, ті, ті локалізації, які знаходяться внутрішньо, і просто так оглядом, руками, да, очима поставити такий діагноз, ну, мати підозру щодо такого діагнозу, це буде неможливим. І е, якщо ми кажемо про ранню діагностику е, онкологічних хвороб внутрішніх органів, вона важча. Мало хто у нас кожен рік робить гастроскопію, щоб виключити рак шлунку. І чим раніше виявляємо цю хворобу, тим більше шанси у пацієнта. І якщо у пацієнта є онкологічна хвороба, навіть коли пацієнт в ремісії після повного лікування і немає проявів хвороби, все одно є доцільність в спостереженні за пацієнтом, бо ми розуміємо підлий характер тої хвороби. І тому ми не можемо заспокоїтися і сказати, все, одужала, одужав і нічого не потрібно робити. Якщо ми кажемо про шанси пацієнта отримати ремісію, тобто стан, коли немає проявів хвороби, і жити своє звичайне життя інколи до глибокої старості, то, звісно, такі шанси найбільші, якщо ми кажемо про виявлення хвороби саме на ранніх стадіях.
Отже, ми говорили про те, що сорок відсотків в занедбаному стані. А які причини того, що так пізно звертаються?
Е, у нас, угу.
Навіть якщо це візуально видно.
У нас немає все ж таки культури піклування про власне здоров'я. Ми маємо це все ж таки розуміти, так? Є люди, які дійсно е, можуть бути, ну, такими дуже занепокоєними і прям дуже, да, ретельно е, за собою слідкувати і ходити по медичну допомогу, але, в принципі, це не дуже є характерним. Е, я вже говорив про те, що, на мій погляд, е, треба реформувати і підход медичної системи, ставлення медичної системи до клієнта, до пацієнта. Тому що дійсно ми звикли до парадигми, а куди він дінеться, пацієнт. Да? Все одно прийде. Немає вимоги привітної е, зустрічі в реєстратурі. В кожному закладі, я ж зараз скажу взагалі про систему. Так? Е, вимога є, але вона дуже часто не виконується про збереження лікарської таємниці. Тобто я реально знаю людей, які бояться того, що якщо в їхньому селі про їхню хворобу дізнається їхній сімейний лікар, то про це буде знати все село. Це може людину відлякати від того, щоб звернутися по медичну допомогу раніше. І вона вже буде терпіти стільки, ця людина, так, скільки вона взагалі може витерпіти. І це також впливає на те, наскільки рано чи не рано, да, людина звертається по медичну допомогу.
Ви сказали, що майже вдвічі збільшилась кількість звернень до обласного онкологічного центру. Це, звичайно, що впливає на завантаженість лікарів. Як ви розподіляєте свій час?
Ну, перевантаження, воно відчувається. Тут важко щось зробити так, щоб зовсім його не відчувати. А у нас приймаються рішення на рівні онкологічного центру. А, наприклад, з останніх рішень, да, це створення другого відділення хіміотерапевтичного. Враховуючи те, що найбільший відсоток людей, які отримують спеціальне лікування, це саме хіміотерапія. Тобто операція зазвичай робиться один раз, ну, можливо, ще кілька операцій, буває так, да? А зазвичай це одна операція. Променева терапія також певний курс проходить, або в один етап, або в кілька етапів, але тим не менше це а, зазвичай один-два рази госпіталізація пацієнта. Якщо ми кажемо про цикли хіміотерапії, то це нерідко і чотири, і шість, а інколи і десятки, в залежності від клінічної ситуації пацієнта. Тому пацієнтів, які отримують саме хіміотерапевтичне лікування в онкологічному, питома вага таких пацієнтів є найбільшою в онкологічному центрі. І, відповідно, якщо у нас раніше було одне хіміотерапевтичне відділення, розраховане на п'ятдесят ліжок, то зараз створено друге, і у нас є на даний час два стаціонарних відділення по сорок ліжок, сумарно вісімдесят. Так?
Кабінети поліклінічного прийому також створено два кабінети хіміотерапевта. Також був колись один.
Ви реагуєте на збільшення кількості звернень?
Після повномасштабного вторгнення з'явилася така опція для лікування, яку називають медична евакуація. Ну, офіційно там назва набагато складніша, але всі її знають саме під, під такою назвою. Тобто люди подавали документи в управління, в Департамент охорони здоров'я обласної військової адміністрації, в Міністерство охорони здоров'я і виїжджали за кордон на лікування.
Можете сказати, скільки скористалося медичною евакуацією?
Я думаю, що в, з Кіровоградської області десь з десяток два пацієнтів, мені здається, отримують лікування саме за допомогою такої медевакуації.
Це безкоштовна послуга?
Так.
Як змінилась структура витрат, фінансова складова на лікування або операції, реабілітації через те, що Національна служба здоров'я збільшує пакети фінансування і лікування тих чи інших захворювань в Кіровоградському обласному онкоцентрі?
Можна сказати, що якраз в фінансовому сенсі слова медична допомога для пацієнтів стала більш доступною. І можна сказати, що витрати пацієнта фінансові, так, на лікування і на діагностику, ці витрати вони стали набагато меншими. І якщо раніше, наприклад, фінансування онкологічного закладу вистачало тільки для того, щоб закупити наркотичні ліки для знеболення, то от, е, отримав інформацію про те, що за рік виділено п'ятдесят мільйонів гривень на закупку лікарських засобів онкологічним центром. Це стосовно змін в фінансуванні, так, і того, що можна надати пацієнту, і того, що може зробити більш доступним отримання медичної допомоги пацієнтам. До речі, і а, після повномасштабного вторгнення можу сказати, що у нас є ліки не тільки по центральному постачанню, які, як раніше було, до нас потрапляють, але ще й ліки гуманітарної допомоги, в тому числі Всесвітньої організації охорони здоров'я, що також є дуже важливим і дуже допомагає розширити асортимент тих лікарських засобів, які доступні пацієнту для нього безкоштовно. Зараз ми можемо казати, що Національна служба здоров'я України через договори фінансує багато чого з діагностики і з лікування. Є пріоритетні послуги, які проводяться, в тому числі на базі обласного онкологічного центру. Це і гастроскопія, перевірка шлунку ендоскопічна, так? Це бронхоскопія, це колоноскопія, коли перевіряється ендоскопічно кишківник, Це гістероскопія і цистоскопія, тобто ми кажемо про гінекологічний огляд, так і ми кажемо про огляд сечового міхура. В області є програма по пріоритетним фінансуванням мамографії для огляду на, на ранню діагностику раку молочної залози. За рахунок є певні черги, і це цивілізовано, а нікуди не дінешся.
А черги великі?
Ну, не можна зробити більше, ніж може зробити людина як лікар, апаратура, яка також розрахована на певну пропускну здатність. Да?
Те, що збільшився пакет безоплатної діагностики, стимулює пацієнтів звертатися до онкоцентру або слідкувати за своїм здоров'ям?
В якійсь мірі так. Тому що люди, які були ж люди, які казали, я не звертаюся, бо це дорого, в мене немає, да, в мене немає грошей.
Ви, ви ж спілкуєтеся з пацієнтами.
От. І тут, тут що важливо, щоб люди знали про те, що а не завжди потрібні гроші, а якщо навіть якісь є витрати, ну, людина, наприклад, їде з району і витрачає на транспорт гроші, да? Ну, не можна сказати, що взагалі не витрачається. Але не факт, що ці витрати є дуже великими. Так? І людина може себе залякати зарані. І це було і раніше, це продовжується і зараз. Тобто є люди, які думають, що якщо немає грошей, то не можна отримати медичну допомогу. І тут їм треба отримувати саме інформацію. Їм треба, якщо є встановлений діагноз або підозра, да, їм треба звернутися, їм треба дізнатися, чи є ця хвороба, і їм треба дізнатися про всі умови лікування. Да?
Це можна зробити як?
На прийомі у лікаря. Ну, наприклад, я планую, в тому числі, то починаючи з сімейного лікаря, і тут дуже важливим є, щоб сімейні лікарі, лікарі також надавали кваліфіковану інформацію.
О, в обласному онкоцентрі.
Ну, як я собі бачу маршрут, да? Людина з підозрою звернулася до сімейного лікаря, сімейний лікар, якщо є медичні показання, направив в онкологічний центр. І, наприклад, пацієнт зустрічається зі мною, да? Я бачу, що є показання для проведення хіміотерапії. Я надаю інформацію пацієнту, що ми можемо зробити взагалі без фінансових затрат пацієнта. А якщо є якісь опції, бо буває так, що препарат не включений в перелік національний, да, лік, ну, є такі опції, які реально можуть бути фінансовими витратами пацієнта, то пацієнт приймає рішення, да, чи він іде на ці фінансові витрати, чи це неможливо для нього, і чи найчастіше є різні альтернативи в лікуванні. Принаймні, ну, тут вже, звісно, все індивідуально. От, але це треба обговорювати лікарю і пацієнту.
І вже на завершення я хочу, щоб ви розказали про профілактику, наскільки вона важлива для здоров'я кожного українця.
Пацієнт, якщо захворів на рак, він часто зустрічається з осудом. Сам винний, да, не, не дотримався профілактики. От людина, якщо вона веде абсолютно здоровий образ життя, вона не є, він ні від чого на сто відсотків застрахованою. А якщо ми кажемо про профілактику, яка би гарантувала, що людина на сто відсотків ніколи ні на який рак не захворіє, то дійсно такого не існує. Але По-перше, є профілактика під хворобу, грубо кажучи. Ну, наприклад, рак шийки матки, пов'язаний з вірусом. Існує ціла програма вакцинації проти того вірусу, який знижує практично до нуля захворюваність на рак шийки матки. І є е, ситуація, коли ми можемо не підвищувати ризики. Тобто, звісно, зрозуміло, що нездорове харчування може збільшувати ризики розвитку певних онкологічних хвороб. Якщо людина е, їсть тільки смажене м'ясо, да, і в нього немає овочів і фруктів в раціоні, тоді більше ризиків захворіти на рак товстої кишки, до, до прикладу. Так? Якщо людина курить, в неї збільшуються ризики захворіти на е, рак легенів. Так? Якщо е, жінка має дуже багато партнерів, е, саме через можливість інфікуватися тим вірусом папіломи людини, вона збільшує собі ризики захворіти на рак шийки матки. Ну, тобто є певні е, прояви, скажімо так, нездорового образу життя, от, які можуть збільшувати якісь ризики.
Отже, побажаємо нашим глядачам здоров'я. Я дякую вам за розмову.